чотири тисячі сто тридцять гривень за увесь лот. Просто супер класна мега ціна. Це будуть у нас дитячі сандалі з устілкою анатомічної форми за пару сто шістдесят п'ять гривень. І покажіть, будь ласка, у нас буде двадцять п'ять пар в е, даному лоті. Як ви бачите, ось вони у нас ще представлені. Їх буде багато і вони дуже класні і якісні. Розміри будуть від двадцять третього до тридцять п'ятого, класний розмірний ряд, і будуть унісекс як на хлопчиків, так і на дівчаток. Власне, тому що і дівчинка, і хлопчик може одягнути і такі сандалі, власне, і такі сандалі. Класна форма, підошва у нас буде EVA, якісно все прошите, зроблене, подивіться, будь ласка. До речі, вони будуть не сковзькі і дуже-дуже приємні тактильно до тіла. Правильна анатомічна форма, що є дуже важливим, особливо при формуванні ніжки маленьких ніжок наших е, малесеньких покупців. Нагадаю, сто шістдесят п'ять гривень за одиничку, чотири тисячі сто тридцять гривень варте увесь лот і розміри від двадцять третього до тридцять п'ятого. Різні принтації, різні кольори на будь-який смак. Можна зараз вже купити даний лот і по сезону його круто заробляти, роблячи гарну націнку, тому що стартова ціна дуже класна. За замовленням пишіть нашим менеджерам, телефонуйте, контакти будуть знизу під цим відео і давайте заробляти разом.